Друзі, всім привіт! Ну що, картинка міняється ледь не кожен день, і станом на зараз виглядає таке, що Зеленському з Єрмаком піздець як буде пригорати. По-перше, американці з якогось дива проснулись, коли Зеленський вирішив знести НАБУ, і вони приступили, скажімо так, до тщательного документування, хто де пукав, хто де какав по цьому процесу. Тобто я думаю, що в кінці ми побачимо санкції. І <laughs> я щиро сподіваюся, що одним Татаровим там не обмежиться вся ця історія. По-друге, європейці подзвонили Зеленському і сказали: "Владимир, ти ахуїв в доску", тому що не просто євроінтеграція, а і фінансування бюджету України по пізді от прямо зараз піде. І піде так, що ти на пенсії і зарплати вчителям не знайдеш бабулесів з такими виходками. І тому почали відповзати. Зараз якось дико і екстрено там будуть придумувати законопроект, щоб відкатити ці зміни по НАБУ. Дебіли кончені. Могли все ж, Зеленський міг би просто взяти паузу, день-два, не підписувати, подивитись, рознюхатися, вообще, що куди і як біжить. Ні, взяло, підписало за 5 минут і тепер має гемори такого штибу, що а вдруг от, ну, не зберуться його підараси, які вже кнопки ці зелені, які потікали з Києва швиденько у відпустку, гріхи замалювати, совість заливати на курортах. То от якщо не зберуться, да, ну так же ж Захід і включить тоді те, що пообіцяв цьому дебілу. В общем, отак от воно швидкострільність доводить до цугундера. Іноді варто зупинятись, продихатись, а не бігти там, сломя голову в якийсь круговорот. Ох, але прикольно. Тобто головне, що всі ці історії ми не пропали і українці зберігають ідентичність. Побудувати Малоросію тут <laughs> ну, це, сука, травма для тих, хто це хоче зробити. Путін здохне, а ми залишимося.